Кожного ранку о 7:00 завжди встаю я. І для початку в мене мітла в руках. Я прибираю, мию, перу, прасую. І в години пролине, і вільна, як птаха, потім я книжки читаю пачками, малюю те нове, що в мріях бачу я, гітара, плетиво, готую всячину, та це не те, що я бачу в снах. Після обіду пазли і дар бісквіти, пап'є-маше, балет, шахи швидкий, глина, черево, мовлення свічі лити. Кілька вправ, щось підправ, десь заліг, щось зашив, вже читала все, та знов читатиму, я стіни розпишу, якби ще знати де, а потім коси я свої чесатиму, і так щодня у цій вежі я. І все себе я питаю, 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 де ж воно те життя?